Доброго ранку всім. Хотів сьогодні показати вам, як на річку прилетіла зграя каченят і качок, але вони десь втекли. Що десь побачу, то вам покажу, але були десь отут. У мене є в коротесеньких відео, вам попробую вставити, щоб показати. От. Но поки що я їх не бачу. А так вони... О, я бачу. Іду вам ближче покажу. Сьогодні маємо дванадцяте лютого. На годинниках у нас є дванадцята година. І зараз величезне потепління іде. Снігу все ще доволі багато, але він тут, напевно, ще трошки потримається, і сніг дуже приємний. А зараз каченята, як до вас добратися? Оп, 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 оп. Дуже радію з такої погоди. Тут бажано сильно не падати. Але ось качата отут. Ай! І полетіли. Тобто в голодний рік я би не пропав. Так природа тут вирує своїм життям. Зараз буду йти в сторону Буковелю, щось вам там покажу. Я сподіваюся, що хтось скористався моєю порадою і на вихідні приїхав, тому що погода просто казкова. Сонечко світить, хмар майже нема, і температура по відчуттях, ну, напевно, плюс три, хоча, напевно, є невеличкий мінус. Але дуже класно. Під ногами трошки кваса, але якщо катаєшся, то на то сильно не зважаєш. Зараз підійду туди ближче до, до самого курорту і там вам покажу. дванадцята година тридцять хвилин і перший підйомник. Невеличка черга, як на такий час. Дітки катаються, сонечко світить. Погодка супер.
Аж самому захотілося. Йдемо далі в сторону другого. Така атмосфера зараз біля центральної ялиночки. Дуже класно. Так. Люди відпочивають. І ми йдемо на променад. Діти собі катаються. І сніг по чуть-чуть топиться. Йдемо до озера. Клас. Зайшли в майстерню шоколаду. Трошки чаю випити, тому що погодка якраз на це надихає. Класно, що львівський фест є і тут.
Маєте двадцять п'ять буфонів, списуєте на Списуйте.
Невеличкий підстоп з чудовим видом і хорошими напоями. От так, підйомник чотирнадцять, там майже немає людей, але люди катаються класно. Погодка ідеальна. От. Вода Клаб. І туди ще стежечка не про. Так що йдемо в цю сторону. На озері також доволі людно. Класно. Тако. Реально. Вітерець навіть не подує поки що. Ідеальна погода. Поки ми йшли, то тут вздовж так люди на снігу пишуть різні слова. Вже бачили Нікополь, Харків, Дніпро. А тут у нас що? М... Ма... Ні, Миколаїв. От. Такий своєрідний флешмоб. Може, десь зараз пробіжуся і напишу Львів. Так, тут от сердечко. А тут у нас що?
Тут у нас Ірпінь.
О, люди заметили, прочитали.
Ага.
Не зря старался.
Клас. І прийшли сюди вже і хаски. Тобто тут, напевно, можна буде покататися в упряжках. Ну, задоволення це таке собі, тому що тут не дуже є куди розігнатися. Але самі собачки з собою дуже, дуже милі. Не видно, де вони.
Добрий день.
Добрий.
Скільки коштує?
Покататися? Покататися три тисячі гривень коштує.
А це куди?
Трас?
Туди до озера чи?
Е, в ту сторону до Водоклаб. Дивіться, траса два кілометри, кілометр в одну сторону, кілометр назад.
Ага. Клас. Ну, ви чули. Ну, отак ви чули, що прокататися. Скільки тисяч гривень. Ми ще запиталися, а чи можна їх погладити. Так от, суто, щоб погладити собачку, двісті гривень коштує. Так що ми подумали, що не так сильно і хочеться їх гладити зараз. Але в загальному дуже класна прогулянка у нас вийшла. Тому хотів би подякувати всім, хто подивився це відео. Коментуйте, ставте лайки і пишіть те, що вас цікавить. Буду радий вам під, підказати, що тут, як і до чого. Попередні відео дуже гарно заходять. І також не забувайте, що є ще в мене короткі відео, які я кожен день виставляю з ранішньою погодою. Тому ще раз дякую всім. Е, зараз я вам хочу сказати, що все скоро в нас всіх буде добре. Донатьте в перевірені фонди, допомагайте армії. Перемога буде близько з нашою допомогою. Тому дякую всім і слава Україні! А тим, хто дочекався, історія. Вона буде трохи коротка і така Скажімо, більш фінансова. Для когось смішна, для когось не дуже, але суть така. Раз приїхав один гість, і в нього було там декілька кімнат там на тиждень, і загальний рахунок було декілька сот тисяч гривень. А існує заборона на проведення грошових операцій від фізичних осіб готівкою там до п'ятдесяти тисяч гривень в день, тому що там потім фін, фінмоніторинг, і ми розуміємо, що приїжджає дуже забезпечена людина. Кажемо, що вам треба оплатити таку-то суму. Він каже, окей, я буду до вас ходити кожен день і платити там по сорок тисяч гривень готівкою. Ми такі, добре, перші декілька днів це було весело. Потім в нього питаємося, кажемо, ну а чому ви там, наприклад, не розрахуєтеся карткою, або ми би могли вам дати рахунок і ви би оплатили через банк. І він відповіддю нас просто вбив. Він каже, ну, тому що якщо я це зроблю, то тоді мені субсидію не, не, не дадуть. Ми такі, що? Він такий, ну, субсидію не дадуть. От. Ми спочатку не поняли, а потім як поняли, то такі, ага, тобто ось як в нас воно працює. Що субсидії мають не тільки бабусі по селах, а ще є такі люди. Отак ми і жили. І, на, <laughs> і, на жаль, це, ну, на, насправді не є так смішно, як би здавалося на, на першу спробу. Але отак, так воно було. Так що дякую всім, хто подивився. Сподіваюся, до скорих зустрічей. І також слідкуйте за моїми короткими відео. До побачення.